Baby shark ту туру туру, baby shark ту туру туру. Що? Що за будильник? Софія, що в тебе за будильники? Що, що, які будильники? Та вот тобі хтось будильник ставить, тут естетики береш, та то мені Влад ставить, та ну його, що він ставить? Ну зараз я йому покажу. Йой, все одно вже треба вставати. Добре, взуваюся вже. А я ще трохи посплю, але взуюся вже, бо ноги зимно щось. Йой, спати не дасть в неділю зрана. Йой, ну то я вже йду вдіватися і так готувати потрібно. Мені шторки закрий. Ну, вдіваюся вже, вдіваюся. Йой, той Влад. Чи то не видно, що я вдіваюся? Ну добре, я поїхала вже на третій поверх. Зараз я йому покажу тому Владові. Ну, зараз я йому дам. А я йому і так зараз в ай ті урок. Зараз у нього буде ай ті урок. Най стає. О, ліфт відкривається довго. Що ж ти так довго відкриваєшся? Надоїло. Ну все, пішли до Влада. Малявки ще сплять, ну і сплять. Влад, вставай, да лад, вставай. Та мам, що таке? Ну рано ще. Ти не є на ай ті урок, ти сам хотів на ай ті йти. Ой, ну для чого вона ж на яку годину? На одинадцяту. А зараз що, для чого о дев'ятій будити? Я знаю, як ти довго вбираєшся. Давай вбирайся, беремо ноутбук, планшет і давай. Бо ж треба той. Ну ти ж сам хотів на ай ті, давай, давай. Який лінивий. Вставай. Скорше. Ну все, пішли. Йдем, Влад, я буду їсти готувати. Сьогодні пюрешка. Приїхали наконець-то. Ну. Все, пішли, сідай зараз за стіл, буде в тебе ай ті урок. Зараз телевізор виключу, для чого тобі телевізор, щоб що, мішати буде. Давай. Пішли. Я іду. Потрібно проду. Проду потрібно.